Доброго дня! Хочу привітати всіх вас, всіх вас на моєму каналі. Мене звати Альона, хто ще не знає. І сьогодні хотіла б з вами поділитися своїми враженнями від використання засобів по догляду за волоссям з бренда Dr.Sante, а саме серія Anti Hair Loss. Це серія проти випадіння волосся та його укріплення. Отже, давайте перейдемо до перегляду самих засобів. І так, перший засіб, про який я хочу вам розповісти, <clears throat> це ось такий шампунь Anti Hair Loss. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Що хочу сказати? Спочатку плюси. Консистенція густа, із-за чого розхід засобу не такий великий. Також дуже добре піниться, небагато потрібно засобу, щоб очистити волосся. І також запах дуже приємний, такий, я б сказала, начебто парфумований, ну, такий розкішний. Це щодо плюсів. Тепер мінуси. Очищення шкіри голови не дуже, я б сказала, добре. Чистоти десь вистачає на один день, не більше. Помили голову і вже на наступний, ну, наприклад, я помила голову ввечері, і вже на наступний вечір вже відчуваю, що корні такі більш жирні. Ну, вже мож, вже хочеться знову помити голову. А, також ем, викликає зуд шкіри голови, але який я знайшла е, метод, щоб цього, щоб цього не було, а саме е, не, не можна більше двох разів підряд використовувати цей шампунь. Е, якщо більше, то вже зуд, а якщо ну, на третій раз уже інший шампунь взяти в використання, там використовувати, наприклад, наступні два рази іншим шампунем, а потім знову цей взяти, то вже ну, зуда можна уникнути. А більше двох разів підряд не рекомендую. Ну, у мене така шкіра, у мене чутлива, мені дуже важко підібрати собі шампунь, тому цей шампунь не, не підійшов. По п'ятибальній системі я б йому дала десь три, три бали.
Наступний продукт – це ось така маска для волосся, триста мілілітрів об'єм. Що хочу сказати, маска, не скажу, що погана, але й не скажу, що вона дуже, дуже така супер. Вона робить, робить волосся більш сяючим, більш шовковистим, більш легке розчісування. Це так. Ще в ній є, є такий ефект, як обтяження, обтяження волосся, тому якщо вам такий ефект не потрібен, то ця маска вам не підійде однозначно. Об'єму вона вашому волоссю не придасть, це точно. І ще в цій масці, в цій масці є силікон. Зараз скажу, як він називається, щоб правильно сказати. Диметикон. Цей силікон можна вимити з волосся тільки, ну, тільки шампунями, в яких є певні інгредієнти в складі. Вони не в всіх шампунях, ну, цей інгредієнт є, але зараз. Але в, в шампуні іменно саме з цієї серії є, є цей інгредієнт в складі. Зараз скажу. Ага. Кокамідопропіленбетаїн. Цей інгредієнт, який вимиває оцей силікон, що в цій масці є. Отже, це дуже добре. Отже, цією маскою покористуєтесь, а наступний раз, як будете мити волосся цим шампунем, то ви цей силікон, силікон уберете із свого волосся і е, ніякої, ну, ніякого сильного, сильно шкідливого впливу на, на ваше волосся не буде. Отже, така маска. Також по п'ятибальній системі цій масці дам, ну, десь три з половиною. На четвірку трішки не дотягує.
Наступний засіб – це ось такий спрей для волосся сто п'ятдесят мілілітрів. Як по мені, то всі ці спреї, вони однакові, нічого, нічим вони мені не, не відрізняються, ну, тільки запахом і все. А так вони полегшують розчісування волосся, там придають аромат волоссю, ну, також ненадовго, на якийсь час певний. А так, нічого особливого не можу сказати про цей спрей. Спрей як спрей. Ну, кому подобається використовувати спрей в своєму догляді за волоссям, то ну, можете брати, нічого поганого він вашому волоссю не зробить. Отже, такий самий, ну, із, з п'яти балів, ну, п'ять і дам, тому що ну, свою функцію він робить. Е, тут, правда, написано, що стимулює рост волосся. Ну, не знаю, як насчет стимулу. Я, наприклад, цей спрей е, на, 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 іменно на корні не використовую, а я більш на довжину. Якось мені не хочеться це на, на, на кожу, на шкіру голови використовувати. Ну, а так непоганий засіб. Наступний засіб – це ось такий бальзам для волосся двісті мілілітрів. Бальзам цей також середній і не поганий, і не дуже якийсь вау. У мене є бальзами набагато кращі за своєю дією. Волосся він робить більш шовковистим, більш блискучим. Консистенція тут більш густіша, ніж в моїх бальзамах, які в мене були. І він не дуже економний, він якось, ну, розход дуже-дуже великий. Отже, не можу щось там прям гарного <laughs> такого про нього сказати. Ну, можете спробувати, якщо хочете, але якогось вау-ефекту від цього бальзаму не потрібно очікувати. Отже, із, по п'ятибальній шкалі це десь також три з половиною.
І останній засіб в цій серії – це ось таке масло для волосся сто мілілітрів. Така упаковочка. І ось сам флакон. Ось так виглядає. І тут ще є ось така пипетка в наборі. Що хочу сказати про це масло. Масло непогане, добре живить волосся, придає такий природний блиск, але потрібно дуже добре його вимивати з голови. Я як ним користувалася? Наносила перед миттям голови, наносила його на шкіру, втирала і так ходила, ну, десь годину, щоб добре подіяло, і потім змивала. Але на моєму, як на моєму досвіді я зрозуміла, що якщо не дуже <laughs> добре вимиваєш, то волосся після миття стає більш, більш жирним, ніж до миття голови. Тому потрібно постаратися, щоб вимити. І ще головна функція як цього засобу, так і всієї серії – це щоб зменшити випадіння волосся. Я найбільше давала шанс впоратися з цією функцією саме масло, тому що воно найбільше контактує з шкірою голови, з корнями. Але ні, не помогло, волосся як випадало, так і випадає. Можливо, є ще якісь причини випадіння, тоді, ну, звичайно, нічого, ніякі масла не поможуть, але якщо у вас саме там не вистачає волоссю там живлення, або ну, щось таке потрібно саме косметичне, то, можливо, і поможе, але в мене, походу, ні. Щось з вітамінами. Ну, я над цим вже працюю, вітаміни п'ю. Будемо дивитися, вітаміни поможуть чи ні. Отже, таке масло. По п'ятибальній системі даю йому, ну, даю йому четвірку, тому що, ну, як для мене з випадінням нічого не, не зробило воно. Отже, такий засіб.
Тепер хочу з вами <clears throat> поговорити про склад цих засобів цієї серії. Найбільш безпечним для використання з цих засобів є масло. Тут з такого не дуже корисного є пек, але також при, при правильному використанні невеликій концентрації в засобі, то він не є такий, такий небезпечний. Тут все більш-менш гаразд. Отже, це, з цим засобом ну, можна не боятися особ, ну, дуже. Далі, цей бальзам. Цей бальзам трішки відрізняється від інших засобів, тому що тут в складі є, зараз скажу, цетримоніум хлорид. Він також при малій концентрації в засобі він не є небезпечним. Його використовують, тому що в нього є анти, антистатична та антисептична дія. Отже, з цим також більш-менш. А так, в цих засобах є схожі інгредієнти, які не дуже корисні для нашого, для нашого організму. Це пек, як я казала раніше. Також це полікватерніум, він є ймовірним канцерогеном, що ну, його вважають не дуже безпечним. Також це парфум, він є дуже сильним алергеном. І також це феноксіетанол, він є замінником парабенів. Ці засоби не дуже корисні, але знайте, що в малих концентраціях нічого поганого не буде. Особливо це <clears throat> ці засоби, ну, не вважаючи шампунь, але він також довго не перебуває на шкірі. Вони, це все на волоссі, воно все змивається, тому е, якогось велико, великої шкоди не принесе, але потрібно бути обережним. Якщо ви дуже алергічна людина, то краще вибрати щось більш екологічне, щось більш е, безпечне для вашого організму. Отже так.
Отже, такий у нас був огляд серії Anti Hair Loss. Це моє враження. Можливо, для вас ця серія підійшла. Пишіть ваші враження від використання, якщо ви користувалися. Буде дуже цікаво дізнатися. А я з вами прощаюсь на сьогодні. До наступних відео, до, до наступної зустрічі. Дякую за перегляди, за лайки. Підписуйтесь обов'язково, буде далі буде ще цікавіше. Отже, до нових зустрічей. Всіх цілую. Всім нам побистріше мирного неба над головою. І все буде Україна. Па-па!